Прогоранку малята. Що за диво? Все навколо вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Так, дітки, ось і настала справжня, сніжна, морозна зима. Це радісна пора для діточок та для дорослих. На вулиці холодно. Морозно, тому люди тепло вдягаються, щоб не захворіти. Сьогодні до нас в гості завітав сніговик і розповість нам про зимовий одяг. Давайте разом з ним поміркуємо зимовий одяг. Це який? Це можуть бути теплі колготки, шкарпетки, штанці. Або комбінезон. Також це можуть бути в'язані светри, які в'яжуть з товстої або середньої товщини вовняної або напівовняної пряжі, на спицях або гачком та на в'язальних машинах. Светрі можуть бути з коміром та без коміру. Також це можуть бути теплі сорочки та в'язані безрукавки. Також до зимового одягу належать рукавиці та шарфи. Вони можуть бути різного кольору та різних видів. Шарфи допомагають взимку захистити нам наше горло. Це може бути і верхній одяг. Куртки, пальто, тублянки, шуба. Весь цей одяг допомагає нам взимку зігрітися. Малята, а давайте поміркуємо зимове взуття. Це яке? Це різноманітні види взуття. Можуть бути чоботи, напівчобітки. Вони можуть бути на застіпках або зі шнурками. Високі. Та низькі. Головні убори взимку це які. Давайте з вами подивимось: це теплі шапки. Бувають вони різних кольорів, різні за фасоном та виготовлені з різних матеріалів. Шапки можуть бути з зав'язками або без зав'язок. Дітки, а тепер. Сніговий пропонує піти на прогулянку. Він вам зараз допоможе одягнутися в правильній послідовності, щоб ви не замерзли та не захворіли. Спочатку він допоможе одягнутися дівчаткам, а потім хлопчикам. Дівчаткам ми одягнемо жіночий одяг, а хлопчикам чоловічий. Будьте уважні. Першими ми вдягнемо колготки, потім светр, наступні будуть штани. Зуваємо напів чобітки, шапку, шубку, шарф та рукавички. Ось так правильно одягатися на зимову прогулянку. А тепер ми допоможемо одягнутися нашим хлопчикам: колготи, штани, светер, чубітки, шапку, куртку, шарф, рукавички. Ось і хлопчики вдягнулися. Малята, наш сніговичок познайомив нас сьогодні із зимовим одягом та різними його видами. Наше заняття підійшло до кінця, то швиденько, тепленько ідіть вдягайтеся та біжіть на прогулянку. До побачення!